З таких потужних вибухів розпочався ранок у місті. Ворог атакував Запоріжжя кабами. Найбільших руйнацій та пошкоджень зазнав приватний сектор Шевченківського району. Троє людей, чоловік та дві жінки, на жаль, загинули. Одна з жінок просто йшла вулицею. Тіло ще однієї жертви удару надзвичайники дістали з-під завалів зруйнованого вщент будинку. Постраждали й багатоповерхівки в Олександрівському районі. В будинках, що були найближче до епіцентру удару, окрім вибитих вікон та балконів, посікло уламками й фасад. Тетяна Мороз – переселенка з Василівського району. Уже 3 роки живе у Запоріжжі з родиною. Каже, вибухи поруч з домом застали їх, коли всі спали.
З дитиною спала, як кошеня схватила його і бігом в коридор за дві стіночки. То це страшно дуже. Дітвора старші також схватилися, дітки, всі в коридор бігли. Ужас, в общем, пережили. Переселенці, наших хазяївів тут немає, тобто, ну, маю надію, що допоможуть міські служби всі.
А так нині виглядає парковка, по якій ворог вдарив повторно. 5 автівок згоріли вщент. З самого ранку на місці удару і власники машин. Кажуть, по звуку зрозуміли, куди поцілив ворог.
Дуже чітко було чутно і по фото зразу зрозуміла, що на стоянку. Лобове повело і дах, і двері не зачиняються. Чекаємо поліцію, сказали, треба зафіксувати пошкодження і відновлювати. Дитина в коридорі, було дуже страшно, він до ранку в коридорі так і не заснув.
Одне з влучань зафіксоване по автомобільній парковці, де сталося займання двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів на загальній площі 100 квадратних метрів. На місці залучався піротехнічний розрахунок ДСНС, який проводив обстеження території влучання, а також медичний розрахунок.
Загалом було пошкоджено 80 осель у трьох районах міста. Щойно безпекова ситуація дозволила, на місця обстрілів виїхали дві бригади муніципальної аварійної служби.
Хлопці працюють за вже відпрацьованим алгоритмом. Проводиться обстеження постраждалих помешкань, знімаються розміри віконних отворів, готуються матеріали і за необхідними параметрами у віконні отвори встановлюється тимчасовий захист з плит ОСБ.
На місцях влучань, окрім працівників райадміністрації, допомагають людям і благодійники.
Плівка, брезент, ОСБ видаємо на пошкоджені вікна, балкони. Також ми надаємо психологічну допомогу, підтримку і консультуємо із соціальних питань, як зареєструвати свої пошкодження, куди звернути ще для отримання допомоги.
Серед постраждалих й молодь. Нині у лікарні перебувають 20-річний та 17-річний хлопці. Обидва отримали травми різного ступеня тяжкості. Аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих авіаударів завершені. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал МТМ.